Десята ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Українські військові звільнили три чверті території Донецької та Луганської областей, що раніше були захоплені терористами з так званих народних республік. Про це Валерій Гелетей повідомив в інтерв'ю бі бі сі. Міністр оборони запевнив, армія вже близька до перемоги. Тим часом речник ер ен бе о Андрій Лисенко також висловив припущення, що схід України буде повністю звільнений від сепаратистів до зими. Цієї ночі активність терористів підвищилась, повідомляють у прес-центрі АТО. Бойовики шість разів обстрілювали з градів, танків та мінометів українських військових біля Новоанівки, Нижньої Таловки, Волнухиного та Луганського летовища. Також зафіксовано низку мінометних та артилерійських обстрілів. Вогонь вівся із території Росії.
Ніч з третього на четверте липня характеризується підвищенням активності бандформувань. Збільшилась інтенсивність обстрілів позицій сил АТО. Триває артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, в двадцять першій годині артилерійський обстріл десантників в районі населеного пункту Червонопартизанське.
П'ятьох чернігівських танкістів звільнили з полону бойовиків. Один із них у важкому стані. Про це у Фейсбук повідомив заступник голови Дніпропетровської обладміністрації Борис Філатов. За його словами, військові наразі у безпеці. Їх відвезли до Дніпропетровська. Умови їх звільнення поки не розголошують. Невідома й доля інших танкістів, котрі були у полоні. За різними даними, в руках бойовиків так званої ел ен ер потрапили від одинадцяти до п'ятнадцяти бійців танкової бригади з Чернігівщини. Сталося це двадцять шостого липня під час бою біля Луганського летовища. Водночас також стало відомо про звільнення з полону чотирьох військових спецназу третього полку Збройних сил з Кіровоградщини. Про це повідомляє Служба безпеки України. Близько мільйона українських чоловіків можуть стати до лав Збройних сил, однак поки мобілізують сто тисяч осіб або ж кожного десятого резервіста. Про це заявив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Мовляв, цього буде достатньо, щоб побороти терористів. Відтак проблема із військовими кадрами в Україні немає. А повідомлення про те, що нібито людей насильно відправляють у Нацгвардію або ж в інші підрозділи, що беруть участь в АТО, елемент інформаційної війни, яку ведуть проти України, заявляють в ер ен бе о. У Харкові невідомі підірвали обласний військкомат. Вибух пролунав близько третьої ночі на вулиці Коцарській. Очевидці повідомляють про два постріли з гранатометом. Масштаб ушкоджень та подробиці наразі з'ясовують правоохоронці. Подію кваліфікують як теракт.
Міліція проти активістів. Напередодні ввечері в Одесі правоохоронці розігнали близько сотні протестувальників, що вимагали скасувати концерт Ані Лорак. Попри вимоги людей, співачка таки виступила в нічному клубі «Ібіца», що в Аркадії. У цей же час міліція розправлялася з мітингувальниками. Троє з них затримані, щонайменше один із активістів постраждав. У сутичці дісталося й одному з міліціонерів, йому розбили голову. Зазначу, незначні сутички в Одесі напередодні були ще й на Куликовому полі. Там проросійські активісти намагалися провести антивоєнний флешмоб. У результаті акції міліція затримала трьох, кількох активістів, а мітингувальники з Аркадії після сутичок з правоохоронцями закидали яйцями відділення міліції й анонсували на сьогодні акцію протесту під обласним управлінням Ем Ве Ес, шинами та іншим протестним інвентарем. Міністерство внутрішніх справ планує заборонити в'їзд в Україну для близько півтисячі російських діячів культури. Як повідомив радник міністра Ем Ве Ес Антон Геращенко, на своїй сторінці у Фейсбук йдеться про тих, хто підтримав анексію Криму, позитивно оцінює сепаратистські настрої на сході України. Що ж стосується сутичок в Одесі через концерт Ані Лорак, то Геращенко переконує, заважати виступу співачки в приватному клубі мітингувальники не мали права, тому міліція відтіснила їх правомірно. Утім, якщо при цьому деякі міліціонери проявили жорстокість, їм в органах не місце. Розібратися в деталях інциденту чиновник пообіцяв згодом. У Кривому Розі упіймали тітушок. Місцеві активісти затримали групу чоловіків, які збиралися за винагороду у чотириста гривень поповнити ряди протестувальників на акції проти АТО у Києві. У затриманих виявили списки, гонорари і навіть вогнепальну зброю. Швейцарія не хоче приєднатися до санкцій Є С проти Росії. Про це місцевим ЗМІ розповів міністр економіки країни Йохан Шнайдер-Аман. За його словами, Швейцарія зберігає нейтралітет і не підтримує жодної зі сторін у цьому конфлікті. Міністр також заявив, що вже введені санкції проти Росії можуть зачепити не лише Європу, а й його країну. Зокрема, на швейцарську економіку вплине можливе підвищення тарифів на російські енергоресурси. Нагадаю, Є С закликав треті країни приєднатися до санкцій. Про можливості введення обмежень у стосунках з Москвою вже заявила Норвегія. Барак Обама святкує день народження. Главі Білого дому виповнилося п'ятдесят три роки. Він народився четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Гонолулу, столиці штату Гаваї. четвертого листопада дві тисячі восьмого року став сорок четвертим президентом США. Барак Обама тричі очолював рейтинг найвпливовіших людей світу за версією журналу Forbes, двічі був названим журналом Time людиною року. А також отримав Нобелівську премію миру за надзвичайні зусилля в укріпленні міжнародної дипломатії.
І поки це всі новини. Більше дивіться вже об одинадцятій. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.